Стати повноцінною європейською країною – про це Україна мріє вже не перший рік. Та одних балачок замало. Тож Вінницька область взяла ініціативу в свої руки і презентувала регіон та Україну в цілому у найрозвиненіших європейських країнах. Перший візит у рамках міжнародного проекту відбувся до Франції, де у Страсбурзі в Раді Європи вінницька влада та представники бізнесу зустрілися з міжнародними колегами для налагодження партнерських зв'язків.
Це перший унікальний такий проект в Європі, де ми за їхньої участі будемо напрацьовувати формат, перш за все, вивчення тих пропозицій, які є в бізнесі, які є у владі, і експертиза цих проєктів, і саме головне – форми і методи роботи для їх реалізації. Це цілісний концепт реалізації проєкту в всіх сферах життєдіяльності. Наше завдання – це мати партнера для Вінницького регіону в кожній країні Євросоюзу.
Україна має усі шанси стати рівною європейським країнам. Головне не збавляти темпів у цьому напрямку.
Ваша область допомагає, наша область, перепрошую, допомагає реалізовувати один із пріоритетів України – це розбудова місцевої демократії. Це пріоритет, який був визначений президентом України, Україною, урядом. І я глибоко переконаний, як сказав сьогодні міністр закордонних справ, що майбутнє Європи – це майбутнє регіонів. Через регіони, через те, як ви будуєте свою політику. На сьогоднішній день мені відомо, що Вінницька область має надзвичайно товариські стосунки з Польщею, з Німеччиною. Я сподіваюся, що завтра ви так само підпишете угоду із кантонами Швейцарії. От, власне, через таку роботу, я глибоко переконаний, ми здобудемо можливість бути повноправними членами Європи.
Такий проект є дуже перспективним, бо ж Україна має що запропонувати. Якщо сидіти, склавши руки, нічого доброго з цього не вийде. Набридло бути в кінці усіх рейтингів, збирати копійку до копійки, жити пережитками. До того ж іноземні партнери у співробітництві зацікавлені. Час змінюватися.
Напевно, це перший такий сміливий крок регіону, коли зібрати делегацію в складі різних категорій: і органи виконавчої влади, і депутатський корпус, і бізнес-еліта Вінниччини, і спробувати презентувати себе в столиці Європейського Союзу в Страсбурзі. Сьогодні ми мали можливість Зустрітися в Європарламенті. Сьогодні ми мали можливість відвідати виставку продаж, саму більшу виставку в Європі, яка працює один рік, але через неї проходять 200 тисяч людей. І так болісно, що ми там побачили, ну, напевно, більше як 40 країн світу, але не побачили України. А якщо подивитися на продукцію, яка презентується, у нас також є що презентувати. Звичайно, це непросто, це дорого. Але коли зробити сміливий крок, коли об'єднати зусилля всіх тих людей, які сьогодні приїхали з нами в СТРАСБУРГ, повірте, я думаю, що другий крок буде, що наша продукція буде в Страсбурзі на тому виставковому центрі, який ми мали можливість побачити.
Основне завдання презентації – знайти партнерів по бізнесу, інвесторів для нових проєктів, колег, котрі допоможуть вивести Україну з темного коридору.
В Євросоюзі йде питання про надання нам асоціації. І для нас дуже важливо, щоб нас почули, щоб нас побачили, щоб нас зрозуміли. І тому вінничани тут, і це добре. Європейці, я кажу ще раз, побачать, які ми є українці насправді. Не тільки на центральному керівному рівні, тому що у Раді Європи, як правило, працюють народні депутати у складі парламентської делегації, приїжджають представники центральної влади. А сьогодні один із кращих регіонів України презентує себе.
Вінниччина зацікавила іноземних колег найперше сільським господарством. Інші галузі теж не будуть обходити, тож роботу розпочато потужну. Те, що робиться, має будуватися на взаємовигідних засадах і на тривалий час.
В першу чергу дуже приємно відмітити те, що Вінницька обласна рада, обласна державна адміністрація та представництво України при Раді Європи підключились до проведення даного заходу саме у Страсбургі. Було розіслано понад 130 запрошень для представників дипломатичного корпусу країн, які акредитовані саме при Раді Європи, представників великих фірм європейських. Також були розіслані запрошення до керівників банків європейських та міжнародних фінансових структур. Тому нам досить приємно те, що дана презентація зацікавила іноземців. Ви бачите досить велику кількість, починаючи від Китаю, Тайваня. Ми вже вели буквально тільки що переговори з однією французькою компанією саме по міжнародним транспортним перевезенням, зокрема, що стосується нашого аеропорту Вінницького. Тому даний захід потрібний.
Тож тепер залишається вірити, що так само успішно реалізовуватимуться усі спільні проекти з європейськими колегами. Головне – працювати, не збавляючи темпів. Юлія Жовнір, телерадіокомпанія «Смарт».